Доброго дня! Темою нашого сьогоднішнього уроку буде доведення та обчислення границь функцій. Введемо означення границі функції за Коші. Нехай функція f від x визначена в деякому околі точки х нульове, крім, можливо, самої точки х нульове. Число а називається границею функції f від x у точці х нульове, якщо для довільного числа епсилон більше нуля існує число дельта більше нуля, таке, що нерівність f від x відняти а по модулю менше за епсилон виконується для всіх х, що задовольняють умову х відняти х нульове по модулю менше за дельта, причому х не дорівнює х нульове. Розглянемо приклад. Довести, що границя при х прямуючому до двох із функції дорівнює вісім. Нехай існує таке дельта більше нуля, що як тільки х мінус два по модулю менше за дельта, то розглянемо модуль різниці. Отримали три по модулю х мінус два менше за три дельта. Тоді епсилон дорівнює три дельта, а дельта дорівнює епсилон поділити на три. Приклад два. Обчислити границі функцій. Перше. Границя при х прямуючому до одиниці із три ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс три. Безпосередньою підстановкою, обчисливши, отримали один. Друге. Границя при х прямуючому до трьох із дробу. Аналогічно, безпосередньою підстановкою отримали одинадцять третіх. Третій приклад. Границя при х прямуючому до двох із х квадрат, що ділиться на х мінус два. Підставивши, отримали чотири, що ділиться на нуль, а тому це дорівнює нескінченність. Четвертий. Границя при х прямуючому до двох із дробу. Тут отримали невизначеність типу нуль на нуль. Тому обчислимо цю границю, розклавши чисельник і знаменник на множники. Бачимо, що є спільний множник х мінус два, тому скоротимо цей дріб. Далі безпосередньою підстановкою, обчисливши, маємо три четвертих. І п'ятий приклад. Ліміт при х прямуючому до семи із дробу. Отримали невизначеність типу нуль на нуль. Тоді в знаменнику розкладаємо на множники, сам знаменник розкладаємо на множники і домножаємо на спряжене чисельника.
Перемноживши в чисельнику дужки, отримали чотири відняти х додати три. Знаменник залишається без зміни. Далі спростили чисельник. Потім помічаємо, що чисельник і знаменник має спільний множник, тому скоротимо. Причому мінус винесемо за знак границі. Отримали мінус одна п'ятдесят шоста. На цьому все. Дякую за увагу!